Здрастуйте, шановні викладачі та дослідники! Мене звати Олексій, і сьогодні я радий вітати вас на нашому навчальному відео, котре присвячено дуже цікавій та захоплюючій темі, а саме роботі в нейромережах. Чи стикалися ви із питанням, як зробити ваші навчальні матеріали більш цікавими для студентів? Як часто ми зустрічаємось із ситуацією, коли наші текстові файли лекцій чи презентації можуть здатися занудними та одноманітними для молодого покоління? Сьогодні ми розглянемо унікальне рішення цієї проблеми, а саме створення цифрового персонажа. І не просто персонажа, а супутника, який допоможе оживити наші навчальні матеріали, зробивши їх більш цікавими та різноманітними, також привабливими та зрозумілими для студентів. У цьому відео ми познайомимось та розглянемо процес роботи в одній з найпотужніших та найпопулярніших нейромереж на сьогоднішній день, а саме Midjourney. Дізнаємось, як створити такого персонажу та як інтегрувати його у ваші лекції або інші навчальні матеріали. Ми зануримось у світ, де технологія поєднується із педагогікою, щоби зробити навчання ще більш цікавим та захоплюючим. Тож, давайте почнемо!
Для того, аби зареєструватися, нам потрібно перейти на сам сайт Midjourney за адресою midjourney крапка com і на головному екрані натиснути на кнопку Join the Beta. Після цього ми потрапляємо на сторінку Midjourney, де нам запропонують обрати своє ім'я, і після того, як ми його оберемо та натиснемо на кнопку Continue, ми потрапляємо на сам сервер Discord. Сам месенджер Discord створювався як сервіс, в котрому спілкуються гравці в комп'ютерні ігри, тому він має такий складний та не зовсім звичний інтерфейс. Для того, аби почати генерувати наші запити, нам необхідно перейти або в кімнату, котра називається Newcomer Rooms. А тут завжди будуть змінюватися самі цифри, але це не має великого значення. Переходячи в цю кімнату, ми бачимо загальний потік всіх генерацій, всіх користувачів, котрі працюють в цій даній кімнаті на поточний момент. З одного боку, ми можемо побачити можливості самого Midjourney. З іншого боку, це не зовсім зручно, так як всі ваші запити будуть у загальній стрічці і їх буде дуже легко загубити. Але для прикладу можна подивитися на можливості поточної генерації у Midjourney. Але є більш зручний спосіб. Для цього нам потрібно створити свій власний сервер. Це робиться буквально в декілька кліків. Для цього ми натискаємо на відповідну кнопку «Додати сервер». Тут обираємо «Створити власний».
Обираємо параметри, вводимо будь-яку назву та натискаємо клавішу «Створити». Наступний крок – це додати самого боту вже на наш власний створений сервер. Для цього натискаємо знизу на кнопку «Додайте програму», натискаємо «Перевірити» і вводимо тут назву Midjourney. Натискаємо Enter і перший же результат Midjourney Bot. Ми потрапляємо на невелику сторінку з його описом і натискаємо на клавішу «Додати на сервер». Тиснемо «Продовжити». І бот Midjourney вже в нас на сервері. Таким чином ми можемо спілкуватися з ним сам на сам, при цьому нас не будуть відволікати повідомлення від інших користувачів, і нашу генерацію не потрібно буде шукати через велику стрічку потоку інших повідомлень.
Отже, ми додали бота до нашого серверу, і тепер ми можемо починати з ним працювати та спілкуватися з ним. Вся робота з ботом проходить через команди, котрі в нас задаються шляхом натискання на клавіші слеш, і в нас з'являється список команд. Основні в нас представлені зверху – це Imagine, Describe і Blend. Imagine – це основна команда, котра дозволяє нам за допомогою текстової підказки створювати зображення. Describe працює навпаки. Ми завантажимо картинку, і на основі цієї картинки бот Midjourney робить текстовий опис для цього зображення. І команда Blend дозволяє нам змішувати дві або більші картинки між собою. Таким самим чином ми можемо міксувати стилі та поєднувати те, що на перший погляд здається непоєднуваним. В даному відео ми зупинимось на команді Imagine. Обираємо її і починаємо створювати нашого персонажа. Для прикладу, ми хочемо створити зеленого кота. Ми прямо так і вбиваємо Green Cat. Все спілкування з Midjourney проводиться виключно англійською мовою. Наразі українською або іншої мови він не розуміє. Після введення текстового запиту нам потрібно трішки зачекати, поки нейромережа генерує для нас зображення нашого зеленого кота. В цей час ми можемо бачити процес, як збільшується деталізація картинок та як він їх промальовує. Після генерації в нас є чотири зображення, з котрі ми можемо роздивитися ближче і працювати з ним далі.
Знизу в нас є додаткові клавіші. Верхній ряд в нас іде Upscale, тобто ми збільшимо якість та розмір обраної картинки. Другий ряд V, це Variations, він створює ще чотири варіанти для обраного варіанту. Наприклад, нам сподобався четвертий запропонований варіант, але ми хочемо ще подивитися на інші варіанти. Тож ми натискаємо на клавішу ві чотири і так само чекаємо. В нас з'являються нові чотири варіанти, котрі ми можемо роздивитися ближче і обрати той, що нам сподобався більше, і вже зробити його upscale, тобто зробити у більшій роздільній якості. Для цього обраний варіант, нехай це буде перший, ми натискаємо на клавішу ю один і отримуємо фінальний результат, котрий в нас вже в досить гарній якості, з котрою можна працювати далі. В самому Midjourney можна зробити його ще більше за допомогою команди Upscale. Наш готовий варіант апскейлу, можемо його збільшити, приблизити та роздивитися деталі, помилуватися і зрозуміти, чи підходить нам цей фінальний варіант, або повернутися на попередні кроки і зробити нову генерацію. В цілому цього розміру вже достатньо, аби з ним працювати далі, вивантажувати його в інші графічні редактори або напряму друкувати, наприклад, на футболці або блокноти і таке інше. І так само ми можемо працювати з цим зображенням вже далі більш детально, додаючи або змінюючи декотрі деталі на самому зображенні. Наприклад, ми хочемо цьому коту додати чорні окуляри. Повертаємось до попереднього варіанту, натискаємо на клавішу варіації і у вікні додаємо опис, що він має носити шляпу. Так само трішки чекаємо і дивимось на наших зелених котів у капелюхах. Отже, дуже швидко ми розглянули основний функціонал при роботі з ботом Midjourney і далі можемо вже створювати власне нашого персонажа. Спочатку ми зробили просто абстрактний запит, в котрому указали, що це має бути зелений кіт.
Далі в нас є можливість уточнювати наш запит і його коригувати. Адже при слові «зелений кіт» кожен з нас уявляє щось своє. І для того, аби зробити нашого кота більш схожого на персонажа, ми коригуємо наш текстовий промпт і пишемо «зелений кіт персонаж». Далі ми бачимо нових персонажів котів, котрі виглядають дуже по-різному. Дехто з них схожий більше на гремліна, декотрі з них виглядають як чудовиська, і загалом цей формат нам не дуже сильно підходить, тому що ми хочемо окремо персонажі на білому фоні для того, аби з ним працювати далі і використовувати його у наших презентаціях або навчальних матеріалах. Для цього нам так само знадобиться підкоригувати нашу команду. Загалом робота та спілкування із Midjourney дуже схожа на спілкування із людиною. В цьому разі ми виступаємо як замовник для ілюстратора, і на кожному кроці нам потрібно давати нові дані, описувати нові деталі, аби отримувати кінцевий результат саме такий, який ми хочемо. Отже, пишемо нову команду. На цей раз ми бачимо вже результат, котрий вже ближче до того, що ми хотіли зробити спочатку, і тому ми можемо працювати з ним далі. Наприклад, нам потрібен більше два де персонаж, аніж три де. Тож ми описуємо наші побажання. Давайте роздивимося їх детальніше. Нижні два варіанти нам більше підходять, вони достатньо мультяшні, вони у два де форматі, і ми можемо працювати з ними далі. На жаль, Midjourney кожного разу генерує нове зображення, і в ньому дуже проблематично отримати одного і того самого персонажа у різних позах. Тобто при кожній генерації це буде той самий зелений кіт, але, як ми бачимо, він завжди буде відрізнятися один від одного. І тому, аби зробити персонажа більш консистентно, ми можемо трішки скоригувати наш запит і попросити згенерувати нам одного і того самого персонажу у різних позах та з різними емоціями. Так і пишемо.
Цього разу ми залишили наш запит як і попереднім, проте попросили його намалювати нам цього персонажу у декількох позах. Подивимося, що він нам запропонує. Отже, ми бачимо, що Midjourney згенерував для нас одного і того самого персонажа, але він в різних позах. І це вже дуже близько до того результату, до котрого ми прагнули. Але хочеться додати якихось аксесуарів, аби наш персонаж став ще більш грайливим та привертав до себе ще більше уваги. До прикладу, нехай він буде вченим. І цього разу вийшли дуже класні результати. Як ми бачимо, в нас є вже персонаж, і це зелений кіт. В нього є атрибути вченого, тобто це окуляри, це білий халат, і в принципі в нього є багато поз. Таким самим чином ми можемо використовувати його як окремого персонажу для всієї презентації. Подивимось на них ще ближче, аби впевнитись, що з ними все добре з точки зору анатомії, бо інколи буває, Midjourney домальовує два хвости або третю руку. Як бачимо, на результатах генерації інколи відсутня одна рука, як в цьому прикладі, або коїться щось дивне з окулярами, як на другому прикладі. Третій варіант в нас не дуже схожий на кота. Загалом мені подобається перша та четверта стилістика наших персонажів, проте перший здається більш харизматичним, тож беру його в роботу і працюємо з ним далі. Тепер ми можемо взяти його за основу і згенерувати нові варіанти, котрі будуть засновані на нашому першому варіанті. Для цього натискаємо на клавішу V і відносна одиниця. Текстовий промпт залишаємо без змін. І чекаємо нові варіанти. Отже, ми маємо нові варіації, котрі трішки відрізняються між собою стилістикою, деталізацією, але загалом вони схожі на нашого першого персонажа. Тут мені подобається другий варіант, в нього дуже насичені та яскраві кольори, котрі будуть дуже вигідно виділятися на фоні презентації. Для того, аби отримати це зображення у більшій роздільній якості, нам потрібно натиснути на клавішу Upscale в першому ряду, і відносно це буде клавіша ю два. Отже, ми отримали наш фінальний варіант нашого персонажу зеленого кота вченого, котрий в нас зображений в різних позах. Можемо роздивитися його ближче та зрозуміти, чи влаштовує нас результат.
Після цього в нас ще є можливості працювати із цим зображенням далі. Ми можемо зробити нові варіації на основі цього згенерованого зображення. Для цього в нас є дві клавіші варіації – сильна і невелика. Роздивимось їх обидві. При сильній варіації ми бачимо, що наш кіт загалом залишається тим самим котом, але наблизивши, ми бачимо, що він має декотрі відмінності. Наприклад, на другому варіанті в нас з'являються такі білі брови, третій і четвертий варіант так само відрізняються, тобто загалом можна сказати, що це зелений кіт вчений, проте це зовсім різні персонажі. Інша історія, коли ми натискаємо на невелику варіацію, і таким чином ми можемо отримати того самого персонажу, але в більших деталях та в різних позах. Ось ми бачимо, що наш початковий персонаж дивиться наліво, цей дивиться вправо і в руках має склянку з чимось зеленим. Цей персонаж же має посмішку, тобто в них різні емоції, але загалом стилістика та зображення самого персонажу нашого початкового, вона залишається тою самою. Таким чином, за допомогою нових варіацій на, вже, на основі вже створених зображень, ми можемо додавати якихось більше поз, створювати нові емоції, додавати якихось аксесуарів до нашого початкового персонажу. І фінальний варіант ми вже можемо брати в роботу, наприклад, експортувати його у Photoshop і зробити з нього стікери. Давайте спробуємо. Отже, ми отримали наш фінальний набір наших персонажей, котрі виглядають дуже класно, вони виглядають консистентно. Ми бачимо, що це один і той самий зелений кіт вчений у різних позах. І загалом цей результат, ці стикери ми вже можемо використовувати далі у всіх наших потребах. І найголовніше, що ми отримали цей результат приблизно за п'ятнадцять-тридцять хвилин, і ми вже можемо працювати з ним далі.
Щодо можливості Midjourney, ми можемо поринути у історію і побачити різницю поміж версіях. Наразі актуальна п'ята версія Midjourney, шоста версія знаходиться в статусі бета, але за допомогою команди і вибору версії Midjourney ми зможемо побачити, як він розвивався. Для цього я трішки змінюю наш, нашу текстову підказку і в кінці додаю версію Midjourney, аби подивитися на весь той прогрес, котрий Midjourney пройшов буквально за п'ять років. Отже, зараз ми бачимо четверту версію Midjourney. Це саме та версія, з котрою він став дуже популярний та наробив дуже багато галасу. Як бачимо, самі зображення більш концептуальні, але з технічної точки зору вони не такі доскональні, як ті зображення, що зробили ми в даному навчальному відео. Версія три знаходиться ще на щабель нижче, і як ми бачимо, це щось більш абстрактне, цікаве, дуже класно, що це згенерувала нейромережа, а проте даний результат навряд чи можна серйозно десь використати. Зараз на екрані в нас друга версія програми Midjourney. Тут ми бачимо, що ще менше деталі, ще менше деталізації. І загалом виглядає як е, класний, перспективний, проте ще просто експеримент, е, котрий навряд чи можна використовувати. І перед нами перша версія Midjourney, і тут важко щось сказати з приводу технічної та дизайнерської цінності цього результату. Проте нам варто звернути увагу, що між третьою версією, котра генерувала таких котів, і п'ятою версією, з котрою ми працювали сьогодні, пройшло всього лише два роки.
Отже, сьогодні ми познайомились із Midjourney, але це лише верхівка айсбергу. Насправді в ньому ще дуже великі можливості. Але навіть те невелике, що ми встигли вивчити та розібрати, вже допоможуть нам зробити наші навчальні матеріали більш індивідуальними та більш яскравими. Сподіваюсь, що цей матеріал стане для вас корисним і надихне вас на нові творчі досягнення в освітньому процесі. Пам'ятайте, що поєднання технологій та педагогіки може дати дійсно неймовірні результати. Я дуже вдячний вам за вашу увагу. Нехай ваші навчальні матеріали завжди будуть цікавими та ефективними.